Доброго дня, діти! Запрошую вас на цікаве заняття з ліплення.
Діти, у кожного з вас є будинок, місце, де ви живете зі своєю сім'єю. Будинки є різні. Хтось живе в одноповерховому будинку, хтось із вас, можливо, у двохповерховому, а можливо, хтось живе і у багатоповерховому. Але які б не були будинки, це наша рідна домівка, де ми себе відчуваємо спокійно і затишно. Діти, а як ви гадаєте, хто живе ось в таких будиночках? Чи, можливо, в таких? Так, казкові герої. Розглянемо будову будинка. В нього є стіни, вікна, двері, дах і димохід. Сьогодні пропоную зліпити кольоровий казковий будиночок, ось такий. А зробимо, діти, ми його для нашої ляльки.
А зараз ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші ручки. Я будиночок будую, стіни рівні я змайструю, дах трикутний, ще й віконце, щоб туди світило сонце. Діти, сьогодні нам роботи з вами знадобиться дощечка для ліплення, стека, серветочка, різнокольоровий пластилін. А також я взяла білий аркуш паперу, і батьки вам допоможуть на ньому намалювати будиночок, такий, який намалювала ось я. Тож ми з вами починаємо. Спочатку ми візьмемо шматочок пластиліну і розігріємо його. Ви відщипнете невеличкий шматочок, а потім його прямими рухами рук розкачаєте. Ось таку ковбаску. І треба вам накачати таких соломинок багато, різнокольорових. Коли ви накачаєте ось багато таких соломинок, тоді ми з вами починаємо їх розміщувати на наш будиночок. Ось погляньте, як це роблю я. Кладу внизу і трошечки руками придавлюю ось так. Зайву, якщо вона виглядає за стіни нашого будиночка, я стекою відріжу ось так. Будиночок наш різнокольоровий, тому ми з вами кладемо соломинки різного кольору. Погляньте, ми з вами поклали соломинку і біля віконечка ми її відріжемо. Віконечко ми закривати не будемо. Ось так, погляньте. І з іншого боку я роблю те саме.
Так само трошки придавлюємо. Ось такий будиночок, діти, вийшов у мене. А тепер ми з вами зробимо дах нашому будиночку. Я беру дві коричневі соломинки, погляньте, і розміщую їх ось так. Тискую добре і зайве відрізую. Те саме роблю з іншого боку. І зайве зрізаю. Само ви можете зробити вікна, качати соломинку і закінчити віконечко в своєму будиночку. А ще ми нашому будиночку зробимо трубу, димар, щоб гарно виходив дим. Притиснула.
Лолочки лялі, дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий.
Тож, діти, чекаю на фото ваших будиночків. Хочу побачити, які будиночки вийшли у вас. До побачення!